Цього тижня Волинь приймає чемпіонат України з важкої атлетики серед молоді до двадцяти трьох років. Змагання, що стартували вісімнадцятого травня у Луцьку, зібрали найперспективніших важкоатлетів з усієї країни, які борються за звання кращих та мріють про майбутні олімпійські вершини.
Період у нас з, по регламенту з вісімнадцятого по двадцять четверте травня відбувається е, молодіжний чемпіонат України до двадцяти трьох років. Е, приймають участь двадцять три, двадцять п'ять команд з двадцяти трьох областей нашої неньки України. Вдало виступила все ж таки збірна команда Волині. Саме жінки, чоловіки зараз, от як ми бачимо, в процесі здобуття певних місць. Теж в них непогано виходить. Жінки посіли друге місце.
Для чемпіонату гостинно відчинила свої двері дитячо-юнацька спортивна школа «Колос». Як розповідає виконуюча обов'язки директора Олена Лейкіна, цьогоріч це не останні змагання у стінах їх закладу.
Спортивна школа «Колос» в цьому році приймає другий чемпіонат України з важкої атлетики. Першим був чемпіонат України серед ветеранів. Сподіваємося, що в кінці червня відбудеться кубок і теж заплановано в нашому спортивному, в нашій спортивній школі. Зі слів тренерів, учасникам команд всі задоволені як місцем проведення, так і гостинністю нашого міста.
Даний чемпіонат є шансом не лише поборотись за медалі, а й потрапити до складу делегації національної збірної, яка представлятиме Україну на міжнародній арені вже цього літа, розповідає віце-президент Федерації важкої атлетики України.
В окремих категоріях показаний достойний, достойний рівень. Наші спортсмени традиційно будуть змагатись на цих, на чемпіонаті Європи. Сподіваємось, ми будемо боротись за медалі. Ось завтра дуже відповідальний день. Завтра виступають наші важкі спортсмени. Вагова категорія сто дев'ять і понад сто дев'ять. І традиційно у нас там завжди високий рівень атлетів, і який дає можливість конкурувати на чемпіонатах Європи.
Своїми перемогами з нами ділиться Леванзов Марк. Хлопець представляє рідну Луганську область. На чемпіонаті юнаку вдалося вибороти перемогу з результатом сто тридцять кілограмів у ривку.
Я майстер спорту України, чемпі-, багаторазовий чемпіон України і багаторазовий призер чемпіонатів Європи і світу. Все пройшло чудово, організація дуже класна, багато людей, чудове журі, чудові судді, чудове оформлення змагань в цілому. Вчора виграв чемпіонат України з результатом сто тридцять кілограмів у ривку і сто сімдесят три в поштовху, в ваговій категорії сімдесят три кілограми. Займаюсь я з десяти років, це вже майже одинадцять років.
У категорії сто дев'ять кілограм та понад змагалися й Андрій Боровський та Владислав Голованов. Хлопці – представники Донеччини. Обоє вражали суддів своїми досягненнями та уже поділилися подробицями, де змагатимуться наступного разу.
Починалося у місті Білозерському, потім там почав вигравати чемпіонати області, потім Україну.
І в прошлому році поїхав на чемпіонат Європи, п'ятий у ривку, третій у поштовці і третій у сумі двоборства. Дві неділі назад поїхав на чемпіонат миру в Перу, Ліма. Теж п'ятий у ривку, третій у поштовці і третій у сумі двоборства. Через місяць, мабуть, тут буде Кубок України, сюди будемо стремитись. Далі чемпіонат Європи, ну і там чемпіонат України у кінці року.
Сегодня порвал сто пятьдесят пять,
Сьогодні порвав сто п'ятдесят п'ять кілограм, це виходить новий рекорд. До двадцяти порвав сто п'ятдесят, що було у Хусті місяць тому. Далі кубок, який буде проходити ось буквально через три тижні. А так, чемпіонат Європи, готуємось до двадцяти років, який буде в Албанії.
который будет в Албании.
Ми, у свою чергу, зичимо чемпіонам успіхів та перемог у наступних змаганнях. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.